Доброго ранку. Сьогодні у нас в гостях газети «Рівне вечірнє» екс-голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук. Розмовляти з ним буду я, Світлана Федас. Отже, пане Володимире, ви так яскраво, доброго дня, ви так яскраво і стрімко увійшли в Рівненську обласну раду, ми всі це досі добре пам'ятаємо, і одразу стали головою обласної ради, потім теж було не без скандалів, ви змушені були залишити це крісло, потім знову мінялись люди на цій посаді, а тепер Володимир Ковальчук і екс-депутат обласної ради.
Доброго дня вам.
То чим ви зараз займаєтесь і як так сталося?
Ми стрімко зайшли, тому що ми працювали і працюємо на людей, і будемо працювати на людей. Незмінними залишаться наші погляди, дії і ті дії, які ми робимо для громади Рівненської області. Всі ті дії, які я зробив на посаді голови Рівненської обласної ради, я захистив Рівненську область. Всі знають про дуже велику кількість ділянок земель, які були тридцять п'ять тисяч гектарів землі. Надра спецлендресурс, сім фірм по п'ять тисяч гектарів землі, які ми відстояли, не дали їм бурштинові наші землі захопити, я їх відстояв, потім незаконно звільнили від...
Кому їм, уточнимо?
Що-що?
Кому їм не дали захопити?
Ну, олігархам, які нашу область вирішили пошматувати, як, напевно, ну, якісь поласувати нашими природними корисними багатствами. Вони вирішили там з Києва змінити постанову Кабінету міністрів одинадцять сімдесят три, навіть на тиху згоду тридцять днів. І коротко ж в режимі ми відстояли це. Тобто я ціною власної посади, я його відстояв, але коли мене незаконно звільнили, через чотири місяці ми всій області довели, що мене незаконно звільнили, і я поновився на посаді. Але для того, щоб люди тоді на той момент не думали, що я тримаюся за якесь крісло, що я тримаюся за посаду голови обласної ради, тому що я був вже поновлений. Я відкрив сесію, міг іти і працювати далі. Але для того, щоб люди не думали, що я тримаюся за крісло голови обласної ради, я написав заяву за власним бажанням, що працюйте, я далі залишаюсь працювати на громаду, тільки для мене крісло – це не є якась запорука всього успіху. Ми відстояли все, я захистив Рівненську область, і все Полісся мені дякує і до сих пір. Полішуки, які там працюють і можуть видобувати, як кажуть, вони там, ну, працюють над цим всім, як кажуть, галузями. І в подальшому ми будемо робити все, щоб легалізувати цей вид старательської діяльності, вид, вид бізнесу, і для того, щоб ці люди працювали і мали з цього якусь користь. Ну, ті, а так би захватили латифундисти, п'ять районів основних, з тою масою земель, які вони зайшли. Ну, одна фірма тільки тридцять п'ять тисяч, вдумайтесь. І вони повністю вже б там огородили б заборами, поставили б охорону.
Яка фірма?
Ну, Надраспецлендресурс і інші там фірми були, я ж говорю вам, там багато хто було фірм, і який був тиск на мене шалений, і цей, ну, я все витримав нормально, це мій був такий політичний нормальний досвід, тридцять три роки, е, нормально попрацювавши, потім як депутат обласної ради не раз відстояв область по екологічній комісії, тому що я входжу в екологічну комісію. І по поводу того депутатства, як кажуть, ми зараз окремо переговоримо, як люди, яким я заважаю, напевно, в області. Знаєте, як одна людина сказала, Володимир Олександрович, ви заважаєте їм грабувати те, що тут вже залишилося. Тобто через обласну раду заважаєте їм дограбувати те, що вже залишки залишились. Тому окремо поговоримо про те, як вони робили цей шабаш, як вони робили незаконне позбавлення депутатства і як ми зараз в дуже короткому терміні поновимося і в депутатстві, і в інших питаннях.
От коли ви говорите поліщуки, кого ви маєте на увазі? Місцеві мешканці, які займаються видобутком.
Місцеві мешканці поліщуки, яким нема там що робити, які вони йдуть або видобувати бурштин, або ягоду збирати. І дуже мала кількість вже їде на, ну, вони їхали раніше на Москву, на Польщу і так далі. Зараз вони там займаються старательською діяльністю і ягоду збирають. Чоловіки більш видобувають бурштин, жінки ягоди збирають. І по, по місцевості якби, ну, займаються якимсь там, ну, хто де на роботах займається. Якщо їх, ну, їм заборонити, тобто їм або потрібно легалізувати цей вид старательської діяльності, або заборонити це все. Все.
Ну, і що раптом сталося, що ви вирішили вийти з лав радикальної партії, а потім партія вирішила позбавити вас мандату у зв'язку з тим рішенням.
Ну, це логічно, я думаю, з, з партійної, як кажуть, е, структури, тому що вони втратили два депутатських мандата во фракції. Коротко по радикальній партії я повідомив всім, чому я виходжу, тому що я не погоджуюся з політикою, з ідеологією партії, яка вона вела. Ця партія, деякі народні депутати і деякі керівництво, ну, майже все керівництво обласне радикальної партії, деякі народні депутати, які керують областю, тільки працюють на свій власний шкурний інтерес. Їм не цікавить, як вони працюють, як інтереси громади. Це все, що вони думають про людей і займаються людьми, це лише прикриття. А в апріорі це тільки шкурні інтереси, які я хотів довести їм інше, а вони цього не розуміли, не слух, не чули мене і не бачили. Так як і багатьох депутатів обласної ради, і Андрій Сайчук також, який вийшов зі мною з цієї партії, і інші депутати, які просто, ну, тер... зараз просто терпляче це терплять, але також повністю не погоджуються, тому що як депутатів, у нас там було, наприклад, фракція десять чоловік, то нікого, ніхто ні за кого не рахував. Всі приймалися рішення, як потрібно, деякому народному депутату і деяким, ну, Андрію Лозовому, наприклад, який курує Рівненську область.
Кому саме народному депутату? От коли ви говорите про керівництво партії, то кого ви маєте, зокрема? Олега Ляшка на увазі чи, чи обласну організацію?
По Рівненській області, ну, тут небагато їх керівництва, тут у них там небагато того керівництва, тут всі знають, хто тут є.
Так.
Да, тобто керівництво області, велика честь, щоб, ну, називати їхні фамілії. Е, є, я їх назву зараз фамілії, коли вони фальшували ці, як кажуть, підписи, то все є. Ну, там три фамілії, дві фамілії – це Оксана Лозова і Сергій Свисталюк, який став першим заступником голови обласної ради. Ну, це люди, які маріонетки в руках там однієї людини, Андрія Лозового, який е, хоче керувати, але не може в нормальному режимі Рівненською обласною організацією. Тому я не можу працювати в такій команді, де всі рішення приймаються е, лише на власні шкурні інтереси Андрія Лозового і його сім'ї. Е, керівництво партії не чуло і не бачило наш, нас тут як депутатів, тому було прийнято рішення вийти з такої партії і продовжувати політичну кар'єру як незалежним зараз кандидатом, ну якби політичним діячем, незалежним політичним діячем. Я зараз не вступив ні в жодну політичну партію, я зараз продовжую займатися політичною, громадсько-політичною діяльністю, допомагати людям. В мене нічого в житті не змінилося. Якщо в деяких змінюється, то хай змінюється. В мене нічого не міняється. Я як працював для громади на Здолбунівщині, на Дубенщині, на Млинівщині, на інші райони, де я е, курую, то я так і продовжую цими районами займатися і допомагати людям.
І одначе ви оскаржуєте в суді позбавлення вас депутатського мандату.
Звісно, це буде справа, щоб ви розуміли, можу зразу своїх опонентів, е, щоб вони пораділи. Ця справа буде не просто року, а справа буде двадцятиріччя, тому що такі е, ну, фальші, які вони зробили під час е, збору підписів, тобто вони зібрали по п'ять тисяч підписів за моє і за Андрія Сайчука відкликання. Але
Вони – це обласна організація партії, так?
обласна організація долучалась, але збирали підписи ініціативна група. Там такий Білий є, фамілія, яка голова ініціативної, голов, голова ініціативної групи був він, Білий, і там, ну, до ста чоловік входило в ініціативну групу, які збирали підписи по всій області. То я хочу, ну, щоб вони пораділи, з п'яти тисяч підписів, я думаю, що десь вісімдесят чи дев'яносто навіть відсотків, дев'яносто відсотків це повністю сфальшовано все, тому що ми телефонуємо зараз в сільські ради, я телефоную особисто, тому що там є підписи сільських голів, і питаю, ви підписувались особисто?
Люди вас підписувалися на селі? Кажуть, ви що, кажуть, Володимир Олександрович, ніхто не підписувався, жодного підпису немає. Це перше. Далі, вони фальшували, просто видумували людей, просто видумували людей навіть, видумували вулиці, фамілії неіснуючих людей, просто видумували людей.
Тобто видумували неіснуючі люди?
Неіснуючі вулиці, фамілії. Мало того, деяких людей вони дублювали в цих п'яти тисячах по три рази. І ці люди навіть, що яких вони дублювали, навіть жодного разу не підписувалися. В цих підписах існують підпис.
А як ви це встановили, що це видумані люди? Що це?
А ми вже по реєстрам знаходимо, телефонуємо, ми працюємо. Тобто і адвокатські, і адвокати мої наші працюють. Ми повністю вже це дослідили, і вже є підписи від людей і в сільських радах завірені, які що вони не підписувались там. Тобто підписувались навіть, підписувався навіть однорічний малюк, щоб ви розуміли, дві тисячі вісімнадцятого року, і сто тридцятидев'ятирічний старець. То ми в масштабах, і навіть я, там є поважна людина така, Іван Кур'янік, який засновник руху, громадський діяч у нас в області, ми з ним давно знайомі. І як я позвонив до пана Івана, я кажу, пане Іване, ви за мене підписувалися? Він каже, Володя, каже, ти що? Каже, ніколи в житті. Тобто таких людей, які вони використовували просто всліпу, чекає їх, ну, велике розчарування, що це все буде доведено, що це все буде оприлюднено, хто фальшував. І ініціювала ця ініціативна група, була в злочинному, в злочинній змові е, разом з членами територіальної, з більшістю членів територіальної виборчої комісії, тому що там є і порядні були члени. Але більшість членів територіальної виборчої комісії разом з головою комісії Наталією Загіней зробили, зробили злочинні дії, за які їм прийдеться відповідати згідно чинного законодавства, наголошую.
А на якій стадії зараз справа в суді?
Суд зараз на стадії, зараз тринадцятого березня будуть дебати. В мене особисто по моїй справі Андрія Сайчука десь в десятих числах березня, воно там в реєстрі.
Який суд розглядає?
Рівненський окружний адміністративний суд, так як і по голові обласної ради, коли я поновлювався, зараз окружний адміністративний суд. Звісно, є тиск на суд, я вже це знаю, на суд, на суддів деякі пани тиснуть, але я впевнений, що суд прийме незалежне, справедливе рішення, яке буде згідно, згідно закону. І що чекає, я забув сказати, членів ініціативної групи. На них чекають о, ад, е, адміністративні позови, адміністративні позови на них чекають від, від тих всіх п'яти тисяч людей на незаконне використання їх персональних даних. А це буде в них штраф від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень кожного, від кожного, кожному людині вони мають сплатити, тобто тих членів ініціативної групи. Тобто ці адміністративні позови вже будуть в скорому часі також подані і від нас з Андрієм Сайчуком, і від тих людей, чиї дані вони незаконно були використані. Тому я хочу їх, щоб вони пораділи ще раз.
Ну, якщо суд прийме рішення на вашу користь, то Ви будете поновлені, так?
Звісно, а як ж? В інакшому плані не може бути. Тобто депутатський мандат мені довірила громада з Здолбунівщини, Здолбунівський е, район, для Андрія Сайчука Корецький район. І вони незаконно позбавили, сфальшували волевиявлення громадян, тому що цього волевиявлення вони мають зібрати підписи на противагу, так, тому волевиявленню, яке мене обрали депутатом. Виходить, в це волевиявлення вони повністю сфальшували. Ні одного підпису немає нормального, яке там є. І звісно, що наші депутатські мандати ми повернемо і будемо працювати і далі. Але ну, нічого, нічого нам не заважає між цим періодом і далі продовжувати і працювати. Є, звісно, політичний е, блок, е, хто замовив, я думаю, ви хочете знати, е, ну, якби позбавлення цього депутатського мандату і ці всі фальші, тому що цей фальш розпочався ще з конференції, яка була в парку Шевченка, яким е, з буса виходили і по двісті гривень платили. Тобто цей фальш і звідти почався. Потім уже фальсифікація переросла в більшу е, кількість, і ця фальсифікація вже завершилась, коли вже відбулося п'ять тисяч підписів незаконно зібрано. Фальсифікація відбулася членами територіальної виборчої комісії, де зробили незаконні дії. І хто це робив? На секундочку зупинимось. Перше, ну, звісно, це екс мої однопартійці, що мені соромно за них, що є, що є такі люди. Це перше, це Андрій Лозовий. Е, ну, народним депутатом його назвати після цього дуже важко. <laughs> Я думаю, що він вже не народний. Е, далі, Оксана Лозова, його мати, е, Сергій Свісталюк і, і Роман Стасюк такий є тут, в Рівному бігає. Тобто ці люди від Радикальної партії робили фальшування в межах області. В, від адміністрації обласної це керував особисто голова обласної адміністрації Олексій Муляренко. Ну, тому що на той момент я зареєстрував проєкт рішення йому про недовіру. Тому він був зацікавлений, щоб цей проєкт рішення не доїхав, а нас швидше позбавили мандату, чим проєкт рішення доїде на сесію обласної ради. Тому ну, тут все ясно, хто за що лобіював, як переламували членів територіальної виборчої комісії, як переламували інших, як особисто Муляренко телефонував в ручному режимі до деяких партійних лідерів в області, тому що територіальна виборча комісія з партійних, як кажуть, блоків складається. Тому були всі ці дії, ми пройшли цей період. Я дуже радий, що я пройшов цей період. Я навіть побачив в своїй команді, в Здолбунівській команді, в обласній команді, хто є хто серед людей. І все. А час, а час покаже.
Ну, а в тому разі, якщо ви повернетеся, скажімо, в крісло депутата обласної ради, як ви будете, як ви плануєте працювати з, з цими ж от людьми, про яких ви говорите? Ви ж не членом жодної партії.
Нормально. Нормально, як, по, як позафракційний депутат я буду працювати і Працювати головне на громаду. Головне, знаєте, не бути в якійсь окремій політичній силі. Це, знаєте, я побувши в політичній сили, і я зрозумів, що, ну, це, цього не вартує, коли ти був, є в політичній сили, а ця політична сила тобі заважає розвиватися, працювати, працювати на користь громади, допомагати людям. Е, я краще зараз будемо працювати як позафракційні депутати і відстоювати інтереси громади, допомагати конкретно людям на районі, Здолбунівський район, Дубенський район, Млинівський район, Радивилівський район і інші райони області, е, Полісся, яке я туди їздив неодноразово і допомагав нашим полішукам там по тому ж видобутку бурштину, щоб наводити порядок. І інші райони області є вся область, тобто в якій ми можемо працювати і наводити порядки. Тому що корупція в області дійшла до таких меж, що просто я зараз, перебуваючи, багато їжджу, перебуваю в Києві і, і в інших містах, тобто мене запрошують мої друзі, розумію, що в Рівненській області корупція просто, ну як не набрала не шалених обертів, вона просто тут поїдає. Вони один одного тут як пауки в банки поїдають в цій корупції. І вона тут всюди, в будівельній сфері, в екологічній сфері, в всіх сферах, в економічній сфері. Тобто все поставлено на потоки. Все, видобуток бурштину. Я приїхав і мені говорять, мені телефонують друзі, по всім п'яти районам відбувається незаконний видобуток бурштину. Щось зупинилось, кажу, нічого не зупинилося. І вдень, і в ніч працюють помпи.
А на сьогодні як?
Працюють помпи.
Працюють?
Ми з вами тут сидимо, говоримо, там незаконно працюють помпи. Але що саме болюче, і до мене звернулися вже самі мешканці цих полішуки самі. Поліщуки до мене звернулися і кажуть, допоможіть, я зараз буду писати відповідні заяви в поліцію. Тому що там є Біле озеро, заповідна зона. Тобто Біле озеро, всі розуміють, що там тільки люди відпочивають, купаються і насолоджуються. Зараз, на даний момент, уже тиждень відбуваються кинуті шланги в Біле озеро, і з тих шлангів качають воду з Білого озера і незаконно видобувають бурштин. Тому пан Муляренко, колись відпочиваючи, там дав завдання закопати траншеї. То ці траншеї, я так зрозумів, були закопані на тиждень, а зараз дана команда.
А які траншеї? Це там же видобувають, я так розумію. Для чого були ті траншеї?
Ну, напевно, для траншей, для, щоб вода йшла по тим траншеям, так. Але я розумію на даний момент, що, знаєте, не можеш побороти, то треба очолити. То після того, як він дав команду, це все закрите, мені зараз кажуть, що там знову почалося масове, ну тобто не то, що траншеї почалися, а прям в шланги почали в Біле озеро вкидати. То це просто, ну...
Ви їздили, бачили, як це було?
Ні, це мені телефонували люди, які кажуть, і навіть Був конфлікт зараз в цьому між двома селами, і от навіть ескаватор був спалений на днях. Це мені люди повідомили. Ці всі факти я поїду, перевірю, і... але ну, там надійні джерела, які мені доповідають і мені розповідають, які факти є. Тому, якщо вже в Білому озері ми не можемо проконтролювати законність і порядок, ну то представте, що робиться в Дубровиці, в Зарічному, в Володимирці. Масово йде видобувча незаконна бурштину. При тому зараз весна, погода сприяє їм видобувати, і вони це все роблять. Я як член екологічної комісії, е, ну, неодноразово їздив і сам особисто їздив вночі і за-, прикривав це все, ці, ці всі шабаші. Ну, але комусь вигідно, напевно, хтось кришує це все. Тобто по екологічній сфері я можу сказати, що йде кришування і йде ця гідра, ця корупційна до області. Так само і в будівельній галузі. Одна фірма виграла тендер, я бачив в Авангарді, стадіон «Авангард», потім скасовано, потім інша фірма виграла тендер. Так само і по області, по іншим всім, як кажуть, будівельним об'єктам і так далі все відбувається. Я знаю, що, як кажуть, на прикладі своєму, що розумію, що є управління капітального будівництва, яке безпосередньо підпорядковується пану Муляренку, і він особисто ручні команди дає для того, щоб регулювати в ручному режимі тому чи іншому об'єкту працювати. Ну, це я знаю особисто, це як депутат обласної ради вже знаю. Тому тут нема що скривати. Все працюється, і об-, і область працює, всі, по всім сферам працює корупція. Але в мене одне питання. Для чого наш президент ставить голову обласної адміністрації в області як відповідальника закону і порядку? Тобто ця людина має допомагати на місцях, має бути законом і порядком в тому ж Білому озері, в тому ж е, тих е, су-, ну, деяких справах, які відбуваються в області, тому що деякі затримання були, там, Вдовіченка пана, який був начальником якого там територіального управління судової адміністрації, так, чи він і є, де він каже, що якісь там гроші, які на адміністрацію в нього там лежали, е, ну, тут хто це, як це так?
Він і є.
Так в країні нормальній європейській, в судовій адміністрації лежать кеш, лежить для адміністрації. Ну це для кого? Для клерка в адміністрації? Ні. Ясно, що для керівництва. Як якого-то дядя Федора затримали зараз, як дядя Федор каже, а його фірма, характерник там чи що якийсь є, е, засновником є син пана Муляренка. Як це так? Ну ви що? В якій країні це ми бачимо? Тобто гідра в нас виходить з області, йде, з голови обласної адміністрації. Просто стидоба. Я просто приїжджаю в нашу область і мені соромно, що в нас така є зараз вертикаль, де від кожної галузі, будівельної, екологічної, вони отримують откати, відкупаються від деяких перевірок і так далі з грошима і собі ложать на карман. От така зараз схема у Рівненській області по всім галузям. І я це скривати не буду, а те, що я дещо знаю, ще потім Напишемо заяву відповідні правоохоронні органи. Тому що все, все step by step. Будемо зараз входити в політичне життя, е, як кажуть, поступово. І ті люди, які думали, думали і думають, що Володимир Ковальчук, можна його посунути, повірте мені, е, ми працювали і будемо працювати. А по поводу мене, я не, незламний в політичному житті.
А які ваші плани на політичне життя на майбутнє?
На майбутнє я вам говорю, зараз плани такі: працювати на Рівненщину, працювати на громаду, допомагати громаді. От в мене Здолбунівський район є мій рідний. Я працюю, допомагаю їм. Зараз треба дорогу на Гурби зробити, тому що скоро буде річниця Гурбенської битви. Ще започаткував Гурби мій наставник Василь Червоній, царство йому небесне. Я продовжую, як кажуть, ці, ті традиції, які він започаткував, і будемо робити всі ті українські традиції, які і він робив, і наші пращури. Є багато доріг, які там потрібно поремонтувати і зробити по Здолбунівському району, по ін... і по іншим районам, по Дубенщині також мене вже, знаєте, поз... займаються Здолбунівщиною, але вже люди просять мене за... допомагати і по Дубенщині, і по...
Допомагати як хто?
Як громадсько-політичний діяч, як людина, яка, якій не байдуже доля нашої області і наших районів. Да. До мене люди всі звертаються як до депутата, ну, тому що вони не знають, що тут є якісь перипетії, що є тут люди, які можуть незаконно позбавити там мандати, які сфальшувати ви, підписи можуть. Тому всі люди мене асоціюють як депутата обласної ради, приходять в мою приймальню, я приймаю їх, і ми далі продовжуємо цей рух. Все, тобто незмінно нічого, в мене в житті нічого не змінне буде. Ну, тільки хіба що сімейне положення потрібно змінити. З, з холостяцького клубу вийти. Да. Тому я буду, я буду працювати і надалі, і будемо працювати і доводити все. До речі, корупційна складова, я забув сказати, екологічна сфера, будівельна сфера, а є ще така лісова сфера. Тобто, началь, представте, в цих фальшування підписів навіть є. Ну, десь велика кількість, до тисячі підписів з підписи, персональні дані використані бувших лісників, які працювали в управлінні лісового господарства. Ну, то постає питання, тоді хто дав команду в управлінні лісового господарства, є такий пан Сухович Віталій, який там працює начальником. То значить, також була дана команда від нього, щоб використовували персональні дані, ну, по поводу позбавлення нас мандату. Тому ви ж розумієте, хто працював. Проти нас, напевно, працювали і ополчилась велика кількість людей. Напевно, не просто так, я кажу. І мені люди до мене прості підходять і кажуть: Володимир Олександрович, напевно, проти вас не просто так, напевно, ви їм заважаєте щось робити. Я кажу, так, я їм заважаю красти гроші з бюджету обласного. Тому ми і надалі будемо так стояти на своїх принципах, на своїх ідеологіях, і нічого в області не стане, як кажуть, незмінним.
І де ви станом на сьогодні, в Здолбунові чи в Рівному?
І в Рівному, і в Здолбунові, і в Києві. Працюємо. Нещодавно мене було обрано, от позавчора, переобрано вже втретє віце-президентом Федерації шахів України. Це моє хобі, я з ним займаюся, я майстер спорту ФІДЕ шахів. У мене є федера... Федерацію шахів Рівненської області я очолюю з двадцяти одного року, да, вже майже п'ятнадцять років. І переобрано, зроблено новий керівний склад. Мені приємно, що Федерація шахів знову війшла в керівний склад Всеукраїнської федерації. І ми будемо далі розвивати. Я хочу реалізувати на теренах Рівненської області шахи, проект «Шахи в школі», щоб в кожній школі були, був урок шахів. Ну, це введено вже в Америці вже близько десяти років тому і дуже допомагає дітям розвивати їх непосидючий, як кажуть, інтелектуальний організм. Тому будемо працювати як і в політиці, так і в громадському діянні, і так далі, і тому подобне, подібне займатися корисними справами. А якщо якісь партії мене хочуть підтримати в цьому, тому що багато партій до мене звертаються, так? Ну, тому що логічно, да? На слуху я наведу і займаюся політичною діяльністю, а я кажу політичним партіям, нам нічого не заважає займатися з вами партнерськими відносинами. Ви допомагаєте мені, я допомагаю вам.
Тобто ви поки що не прийняли рішення про жодну політичну?
Ні, я не прийняв ніяке рішення про жодну політичну партію, я позапартійний, не, не входжу ні в яку, щоб всі знали, тому що деякі мене ще й асоціюють з радикальною партією, то я кажу, не дай Боже, мене хтось асоціює з радикальною партією. Я не там і більше там ніколи в житті мене до неї не підв'язуйте і не прив'язуйте. Так, я зараз позапартійний, незалежний політик, який співпрацює і хоче чути людей, навіть політиків, політичні сили. Я їх чую, я спілкуюся з політичними силами, з народними депутатами, нормальними народними депутатами, нормальними політичними силами, і з якими я кажу, що давайте бути в партнерських відносинах. Вони погоджуються в партнерських, дружніх. Я допомагаю вам, ви допомагаєте мені. Якщо вони вибивають, допомагають гроші на мій округ з Здолбунів, Здолбунівський район і інші райони, то мені приємно, хай допомагають.
Добре, будемо дякувати пану Володимиру.
Дякуємо вам за, за запрошення і будемо на зв'язку.
На все добре.